Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз результатів первинних виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбувалися в період 5 березня 2024 року, так звана подія Супервівторка. І сьогодні ми поговоримо про показники серед республіканців і демократів, так, які були продемонстровані протягом вищевказаного дня в таких штатах, як Колорадо, Массачусетс, Оклахома та Північна Кароліна. Розпочнемо з штату Колорадо, і серед республіканців ми зафіксували наступні результати. Загальна кількість делегатів 37. NBC News показує, що станом на зараз опрацьовано 94% голосів. Результати по кандидатам серед республіканців наступні. Трамп перше місце 63,2% або 535 858 голосів. І, власне, він здобув 23 делегата. Нікі Гейлі друга 33,6% або 284 855 голосів. Вона отримала 12 делегатів. Інші кандидати загалом набрали показник у вигляді 3,3% або 27 706 голосів. І четверо виборців обрали категорію «Вписати ім'я». Тут, що я хочу прокоментувати, так те, що Нікі Гейлі, вона змогла здобути результат більше 30% і навіть значну кількість делегатів у штаті Колорадо, ніж, до прикладу, в інших штатах, так, які ми аналізували попередньо. Трамп, знову ж таки, показав результат на рівні 60% плюс, такий стандартний його показник по штатам. Тепер переходимо до результатів праймеріз в цьому штаті серед демократів. Загальна кількість делегатів 72, кількість опрацьованих голосів станом на зараз 94%. Отже, Байден перша позиція 82,7% або 468 705 голосів. І, власне, тут він здобув всіх цих делегатів 2 представника. Друга позиція, графа без зобов'язань, майже 9% або 50 тисяч 134 голоси. Дін Філліпс, третє місце, більше 3% або 17 тисяч 465 голосів. Вільямсон, четверта, близько 3% або 16 тисяч 121 голос. Інші кандидати загалом набрали 2,5% або 14 тисяч 280 голосів. Тут ми знову ж таки акцентуємо увагу на графі без зобов'язань. Так, виборці, які фактично не підтримали жодного потенційного кандидата від демократичної партії, власне, тут Джо Байдену потрібно буде працювати, так, з цими голосами, щоб під час загальних виборів він їх міг отримати і, власне, на них розраховувати. Далі ми переходимо до штату Массачусетс, і тут, власне, наступні результати, якщо ми говоримо про республіканців. Серед них було представлено 40 делегатів. Кількість опрацьованих голосів станом на зараз, 9 березня, 95% за NBC News. Трамп перша позиція, майже 60% або 339 тисяч 566 голосів. Якщо бути точнішим, то по відсоткам він набрав 59,8%. І, власне, він здобув всі 40 делегатів по причині того, що набрав більше половини голосів. Нікі Гейлі, друга позиція, 36,7% або 208 тисяч 602 голоси, перепрошую. Інші кандидати більше 2% або 12 тисяч 435 голосів. Графа без переваг 1% або 5617 голосів і опція вписати ім'я 0,3% або 1887 голосів. Знову ж таки, констатуємо по цьому штату Массачусетс те, що Нікі Гейлі змогла набрати більше 30%. Дональд Трамп традиційно продемонстрував показник близько 60%, трішки менше. Якщо говорити про праймеріз в цьому штаті серед демократів, то у них було представлено 92 делегатів, і кількість опрацьованих голосів станом на зараз, 9 березня, 92% за NBC. Результати по кандидатам наступні. Перше місце Байден 81,4 по відсоткам або 525 тисяч 823 голоса.
І, власне, він здобув 87 делегатів. Друга позиція, графа без переваг, більше 9% або 59 250 голосів. Філліпс третій, 4,5% або 29 190 голосів. Вільямсон близько 3%, навіть більше 3,1, або 20 098 голосів. І графа «вписати ім'я» близько 2% або 11 513 голосів. Знову ж таки, графа без переваг має кількість значну голосів і вписати ім'я Байдену знову ж таки на замітку в контексті опрацювання цих голосів. Схожа ситуація, як у штаті Колорадо. Тепер переходимо до штату Оклахома. І тут показники наступні. Республіканська партія, було представлено 43 делегатів і опрацьовано більше 97% голосів. Трамп перша позиція, майже 82% або 254 688 голосів, і тут він здобув 43 делегатів. Нікі Гейлі близько 16% голосів або 49 373 голоси. І жодного делегата вона тут не отримала. Інші кандидати набрали більше 2% або 7188 голосів. І тут ми констатуємо, що Трамп показав кращі результати, так, ніж у штаті Колорадо та Массачусетс. І це дозволило йому отримати всіх, власне, делегатів. Хочу додати з приводу штату Массачусетс: серед демократів ми зазначили, що Байден там здобув 87 делегатів, так? А загальна їх кількість була 92, тобто 5 ще не розділено, і ми ще, власне, будемо очікувати, чи це розділення відбудеться у подальшому. У фінальних результатах я продемонструю вже остаточні результати, тому ще тримаємо фокус уваги на цьому штаті. Вертаємось до Оклахоми. Тепер серед демократів були наступні показники. Загальна кількість делегатів 36, опрацьовано більше 96% голосів. Байден перша позиція 73% або 66 824 голосів. Власне, Байден здобуває всі 36 делегатів. Вільямсон 9,1 або 8349 голосів. Філліпс майже 9% або 8177 голосів. І інші кандидати загалом набрали 9% або 8211 голосів. Теж тут у Байдена підтримка була там набагато менша, ніж у тому штаті Колорадо чи штаті Массачусетс. Але я думаю, що ті виборці, які проголосували за Вільямсон чи Філліпс в Оклахомі, з ними набагато простіше працювати, так, в контексті, щоб вони на загальних виборах, звичайно, підтримали кандидатуру Байдена. Тобто це набагато простіше, ніж там графа без зобов'язань, коли люди банально проігнорували всіх потенційних кандидатів, так, і таким чином показали своє протестне голосування. І останній штат, який ми проаналізуємо в контексті супервівторка у цьому відео, це Північна Кароліна. І серед республіканців ми спостерігали наступні показники. Загальна кількість делегатів 74, більше 97% опрацьованих голосів. Трамп майже 74% або 790 751 голос. 62 делегата отримав. Гейлі друга 23,3% або 249 651 голос. Отримала 10 делегатів. Двоє ще мають якось розподілитися. Будемо за цим уважно слідкувати. Інші кандидати більше 2% або 22 921 голос і графа без переваг 0,7 або 7393 голоси. Гейлі теж показала непоганий результат, так, набравши більше 20% голосів. Так, ці результати гірші, ніж у штаті Колорадо, так і в штаті Массачусетс. Але результат теж був більш-менш непоганий. Трамп, знову ж таки, продемонстрував результат показнику більше, ніж 70%. І праймеріз в цьому штаті серед демократів показав наступні результати. 116 делегатів, загальна їх кількість, 99% опрацьованих голосів. Байден перша позиція, 87,3% або 606 302 голоси, 109 делегатів. І графа без переваг 12,7% або 88 021 голос. Поки що тут не було остаточного розподілення делегатів, оскільки Байден отримав 109, а 7 будемо бачити, як вони розподіляться. Знову ж таки, нагадаю, що Коли вже будуть остаточні результати, і ці делегати розподіляться, то ми це зафіксуємо на YouTube-каналі Independent Politics в дописах і на Facebook-сторінці, тому обов'язково за цим слідкуйте. Завтра, 10 березня, ми завершимо огляд супервівторка по останнім чотирьом штатам і таким чином вже підіб'ємо підсумок, так, по детальному аналізу відповідної події за кожним штатом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!